23 грудня у міському палаці культури почали проводити новорічні квести для дітей. Сьогодні, 5 січня, відбувся фінальний захід. Творчі колективи МПК підготували для відвідувачів святкову програму: танці, співи, загадки та інші розваги, які припали до душі як дітлахам, так і дорослим.
Мы видели Мавку, Венздей, мы еще Эльзу видели и играли сегодня в снежки. Мені сподобалось, коли ми Венздей зустріли.
Ельза, Мавка, Чугайстер і багато інших героїв подарували маленьким кременчужанам справжнісіньку казку від льодяного царства до дачі сімейки Адамс та зачарованого замку. Радість від новорічного дива закарбується у пам'яті дітей теплими спогадами.
Ми відгадували загадки, утепляли серце Ельзи, дивились танці. Мені сподобалось, як оцей пухнастий нам робив перешкоди.
Міський голова Віталій Малецький поспілкувався з учасниками святкового квесту та привітав малечу зі святами. Також він відзначив грамотами працівників міського палацу культури, керівників та учасників творчих гуртків, які доклали максимум зусиль, аби створити захоплюючий квест для дітей.
Ви їм подарували справжню новорічну казку, незважаючи на все те, що заважає нам цю казку проводити. Показали, що добро завжди перемагає і гаряче серце завжди переможе холодне. Тому від усієї громади, від усього Кременчука, від усіх і маленьких, і дорослих, хто були на квесті на цьому, вам величезна, величезна подяка.
Нехай у цьому році здійсняться всі мрії маленьких кременчужан. Віримо, що невдовзі українські діти зможуть наповну відчути радість життя під мирним небом. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.